Всім добрий день! І в нас з'являється ось така Skoda Octavia. Це чистий дві тисячі двадцятий рік. В прошлому році ми її привозили з Німеччини з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Відео, огляд закріплюю зверху. Переходьте, дивіться тільки, коли вона заїхала в Україну з Німеччини. Вона без жодного косметичного підфарбування. До речі, в тому відео є е- з товщиноміром, я її проходив повністю. Нічого за рік в неї не змінилося. Трішки додався пробіг, але і автомобіль вже з першої реєстрації і пройшов повний обов'язковий великий сервіс. Заміна ремнів, роликів, помпи, масла з фільтрами, масло в коробці, повна заміна була. Автомобіль пробивається з першого до останнього кілометра по офіційному дилеру Шкода. Номер автомобіля, будь ласка, відкритий. Перевіряйте. VIN-код фіксую. Також перевіряйте. До речі, автомобіль можливо доставити до вас прямо під дім. Тобто зробити доставочку, і вам не потрібно їхати до нас. Скидаємо вам повну-повну інформацію з офіційного дилера, фотографії всі закріплені, посилання всі додані на офіційну сервісну історію. Скидаємо вам додатковий фото-відеозвіт, все, що вам потрібно. І ви приймаєте рішення, якщо вам все подобається, ми доставляємо автомобіль прямо до вас додому. Взагалі ніяких питань. Так, і тепер погнали на огляд. Так, ну що ж, давайте по комплектації, по пробігам, по обслуговуванню. По комплектації це двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат на сто п'ятдесят сил. Вона з Німеччини, ця машина. Комплектація Style. У нас максимально можливі фари, вони йдуть з адаптивним ближнім дальнім освітлюванням, омивачі фар, парковочний асистент з автопаркуванням. Також у нас присутній повний пакет асистентів на цьому автомобілі, фронтальний, сама паркується, зчитування дорожніх знаків, утримання смузі, Дистронік, шістнадцять легкосплавні диски на літній гумі Michelin. Диски, до речі, в неї без бордюр, жодних пошкоджень по автомобілю немає. Також у нас присутні сліпі зони в зеркалах. Дзеркала гріються, складаються з автозатемненням. Також у нас є безключовий доступ в автомобіль, амбієнт підсвітки по автомобілю, комбінований шкіряний салон, мод, вибір режиму руху без адаптивних амортизаторів, автопаркування, старт-стоп, Двохзонний клімат, контроль, підігрів керма. Заводиться автомобіль з кнопочки, Digital Cockpit. І пробіг у нас на сьогоднішній день двісті тридцять три тисячі кілометрів. Зроблений повний, повний сервіс. Зроблено все по офіціалу. У нас навігація, активований Android Auto, Apple CarPlay, повний пакет асистентів. Зверніть увагу на стан автомобіля з рідним підтвердженим пробігом двісті тридцять три тисячі кілометрів. Переходимо далі. По задньому ряду у нас повний порядок. Потолочок ніде не порваний, не пропалений, не прокурений. Всі диски в нас в оригіналі, вони не фарбовані, вони без бордюр. У нас гальмівні диски без вироботки, нові колодочки. Ось отут, як ви можете бачити, в Шкодах дуже часто є вздуття. Жодного. Жодного, я повторюю, по автомобілю немає жодного фарбованого елементу. У нас максимально можливі також задні фари. У нас присутня камера заднього огляду з омивачем. У нас електрокришка багажника. Багажник великий, сидіння складаються по два крючки з кожної сторони. Зарядочка. Даже спінінг є. Шторка. Зверніть увагу на стан самої ляди. Вона без пошкоджень. Відкривається, закривається багажник у нас з кнопочки. Також задній парковочний асистент. Ну, у нас автомобіль вміє сам паркуватися. Також присутні заводські наліпки. Стан автомобіля десять з десяти. Безключовий, сліпі зони, все гріється, все складається. Дзеркала гріються з автоскладання у нас. Дістронік, автосвітло, автодощ, автоматичне дальнє, ближнє, все як має бути. Так, також у нас присутньо два ключика. Запускається у нас автомобіль із кнопки. Так, запустили. Мультимедіа поки запускається, пішли під капот. У нас навіть не два ключі, а у нас три ключі. Як ви можете чути, ніде ніякі не ремні, не ролики, не демпфер, нічого в автомобіля не тарабанить. Автомобіль повністю обслужений.
А ну, дай ту виписку із сервісної істо-, сервісної історії. Людина, коли купила автомобіль, заїхала на Шкоду і робила, зробила повністю, зробила повністю виписку по Шкоді, по сервісній історії. Ставте на паузу, скріньте собі. Все з пробігами, все чітко. Повністю повна сервісна історія. VIN-код я показую ще раз. Перевіряйте. Повністю машина обслуговувалася на Шкоді. До речі, також все є в роздрукованому вигляді. Ще коли ми привозили автомобіль, автомобіль коли привозили, я також брав розпечатки тоді з аукціону. Автомобіль куплений в офіційного дилера Шкоди в Німеччині. Повністю ось вся пачка, тут просто пачка тупо сервісних документів. Все обслужено, все поміняно, тормоза, по двигуну все замінено. Абсолютно, хто купить собі цю Шкоду, буде їздити ще на ній дуже довго і дуже нудно. Оскільки ці автомобілі, вони лучші в своєму класі. І так, оглянули Октавію дві тисячі двадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят сил, яка приїхала до нас з Німеччини з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, наразі на ній двісті тридцять три. VIN-код я зафіксував, повна сервісна історія з нуля до останнього кілометра на цьому автомобілі. Автомобіль в ідеальнішому стані, на зарядженій комплектації, сам паркується, сліпі зони в зеркалах, автосвітло, автодощ, безключовий доступ, камера заднього огляду з омивачем, електрокришка багажника, Дистронік, підігрів керма, підігрів сидінь, Android Auto, Digital Cockpit, комбінований салон. В автомобілі є все, все, все. Майже повна, повна комплектація, автомобіль без жодного фарбованої деталі і з можливістю доставки до вас прямо під дім. Відразу відповім на запитання деяких людей, так чому ж він її через рік продає? Тому що людина за рік заробила грошей і хоче купити новішу машину. Це нормально, коли ти заробляєш гроші. З цим розібралися. І так, Skoda Octavia двадцятого року в продажі.